Арена Львів прийме грандіозне боксерське шоу. У таборі Олександра Усика тривають останні приготування до титульного поєдинку із Деніелом Брюером. Як зауважив тренер Сашка, Брюера не варто недооцінювати, адже він приїде до Львова по перемогу. Та південноафриканському боксерові обіцяють дати гідну відсіч.
Я пробыл 3 недели в Китае сейчас с юношеской олимпийской сборной. И когда я там тренировался на улице, ну, такое ощущение, что я тренируюсь в сауне. Ну, то есть 2 часа в сауне, побегайте, помогайте руками, при этом всем, там, не знаю, отжиматься, делать бой с тенью, стоять в парах, еще что-то. Ну, это сложно реально.
Настав час, коли треба завершувати свою професійну кар'єру. Є молоді бійці, які достойно тримають марку українського професійного боксу, які мають далі прославляти наш регіон, нашу країну. Тому я вирішив, що настав той час після чотирьохрічної перерви піти на почесну лаву чемпіонську.
Окрім того, 4 жовтня на арені Львів відбудеться і прощальний бій олімпійського призера Андрія Котельника. Він не проводив жодного офіційного бою ось уже 4 роки, а зараз вирішив яскраво завершити кар'єру. Ім'я суперника поки що невідоме. Поєдинки будуть дещо незвичними, адже боксуватимуть спортсмени просто неба.